Всім привіт! Виконане замовлення для клієнта. Це мав бути Nissan Qashqai, дивилися з чотирнадцятого року, але перевага була хоча б п'ятнадцятий, але купили ми сімнадцятий. Бюджет орієнтовно автомобіля шістнадцять-шістнадцять п'ятсот доларів на автоматичній коробочці передач, один і шість дизельний двигун, сто вісімдесят два оригінального пробігу. По приїзду ми замінили оливу, фільтра в автомобілі, провели хімчистку і також полірування. Витягування дрібних вмятин, сколів, автомобіль не битий, не фарбований в жодному місці, автомобіль з Франції. Дивимось, значить, ледь денні ходові вогні, парктроніки попереду, такий от стан автомобіля, обійдемо по колу, хром-пакет бачимо. Отак от він виглядає. Французький автомобіль, як на рідкість, взагалі, можна сказати, в ідеальному стані, без косметики будь-якої. Ну, просто, можна сказати, повезло, бо в більшості випадків автомобілі, які наїжджають сто вісімдесят дві тисячі, все рівно щось повинні мати. По комплектації, я казав, лед денні ходові, в значку попереду бачимо ми камеру, камера асистентів на вітровому склі, так, він номер. Цей автомобіль має асистент запобігання зіткнення, а також асистент утримання смуги руху. Камери бачимо в дзеркалах передніх двох. І також камера буде в автомобіля позаду. Відкриємо багажник. Отак от воно все виглядає. Розкладається запасне колесо, домкрат, всі інструменти присутні. Автомобіль без пошкоджень салону, кажу, приблизений максимально до стану нового. Рідко такі автомобілі попадаються. От. Отак от все виглядає всередині. Зараз перейдемо в тінь, оскільки сонце заважає нам все роздивитись. Так, перемістились ми в тіньок, значить дивимось по дверях. Склопідіймачі, всі центральний замочок, блокування задніх вікон, відкриття, далі електрорегулювання, складання дзеркал. Відкриємо двері, подивимось, значить, асистент утримання в смузі руху, мультикермо, стан керма приближений до нового, автомобіль же не новий, відповідно казати, що він ідеальний, новий, ну, новий ідеальний це тільки в автосалоні. Дивимося, асистент розпізнавання дорожніх знаків зверху, далі тут асистент запобігання зіткнення, утримання в смузі руху, сто вісімдесят п'ять оригінального пробігу.
Двозонний клімат-контроль. Вмикаємо камера триста шістдесят. В принципі, для такого класу автомобіля, я рахую, більш чим достатньо. Чому? Тому що це є бюджетний автомобіль. сімнадцятого року придбати з таким пробігом, навіть на тканині, з такою комплектацією, з камерами, зі всім, е, таку суму коштів. Кращого нічого не знайдете. Двигун не мили, клієнт не хотів. В принципі, на наклейках скрізь іде сімнадцятий рік. Так, клієнти забрали, поїхали. От. Так що в сіренькому гарному кольорі. Кому подобаються, потрібні такі автомобілі, можна шукати в Європі, пробувати викупити під вас. Ціна завжди буде найдешевша серед пропозицій в Україні. Я вам це точно гарантую.